Дівчатка, любі, привіт ще раз. З вами, з вами в етері Мар'яна, і ви на каналі Хрести, Хитрі Хрестики. Господи, вибачайте, жара плавить мозк, при, при тому, що у нас сьогодні ось ходять хмари, вже трошки похолодало, але дощу нема. У нас, знаєте, таке, як заколдоване місце зачароване. Буде всюди йти дощ, в нас не буде. Або буде навпаки, в нас буде йти дощ, а, а навколо не буде. Дівчата, я дзвоню, дзвоню, господи, я до вас звертаюся з проханням. Раз, два, три, вибачте. Звертаюся з проханням. Е, Була неприємна ситуація вчора, і е, одна із наших вишивальщиць трошки сприйняла мене в штик. Ну, будемо так казати, вона не зрозуміла мою інтонацію, тому що коли ми пишемо, це одне, а коли ми говоримо, це геть інше. Я звертаюся до вас з тим, що, дівчатка, давайте поважати один одного, поважати і цінувати труд один одного. Я не буду описувати всю ситуацію. Для когось це не є проблема, для когось це є питання, є образа, є проблема, і ми всі різні, по-різному сприймаємо. Але ми маємо е- розуміти, що коли у тебе є своя спільнота в телеграм-каналі, неважливо де, абсолютно, чи це ютуб-канал, чи телеграм-канал, інстаграм, все одно. Це дуже титанічний труд е- робити так, щоб людям було цікаво. Віддавати частину своє, свого життя тому, тої, тої спільноті, щоб ми почували себе комфортно, радісно, і за це я дуже вдячна, щоб нам було цікаво, щоб це була мотивація, це була терапія, як це на моєму прикладі. Тобто для мене наша спільнота, яка називається «Вишивальні ігри з лисицею», вона для мене є терапевтична, вона для мене є мотиваційна. Ну, будемо так казати, психологи не могли мене витягнути з тої ями, з якої витягнула наша спільнота, просто в спілкуванні, вишиванні, ігри і так далі. Але я про що веду? Е, є дівчата, які іноді так, не подумавши, кидають деякі ссилочки з запрошенням в інші спільноти. Дівчатка, ми не маємо права це робити, якщо ми не є хазяєвами е, спільнот. Е, це треба робити тільки з дозволу автора спільноти чи власника спільноти. Ну, як просто вам на ухо краще лягає, як вам в ухо звучить, чи це автор, чи це власник. Пишіть краще в приватні повідомлення, або звертайтеся до власника, беріть дозвіл, чи можна я ту, ту чи іншу силочку викладу. Ем, коли ви так мовчки від себе, це показує трохи неповагу <clears throat> до власника, ну і не тільки для, до, до деяких людей. Е, показує неповагу, показує, ну це знецінює людину. Не всі люди прямі, не всі можуть сказати свою думку. Вони можуть образитися і просто не показати цього і промовчати. Давайте не ображати один одного. Ми ж все-таки українці, ми вишивальна Україна, ми маємо підтримувати один одне. І це буде круто. Тому не робіть помилки. Якщо щось хочеться зробити, і ти не впевнений, то порадься, у нас багато є вишивальниць адекватних, щирих, які обов'язково підскажуть, допоможуть, якусь пораду дадуть мудру. Блін, давайте бути далі дружніми. Ну що це таке? Не треба підставляти один одного. Я розумію, що інші телеграм-канали намагаються набити собі клієнтуру такими якимись е, е, забавами, лото, розіграшами. От. А багато дівчат на, ну, підтримуються, але підтримують не мудро. Тому, блін, не ображайте один одного. Миру вам, добра, мирного неба, побільше світла. Благо генератор є. Якщо ви його чуєте, то вибачайте, бо, бо по-інакшому ніяк. Коли є діти, то треба, щоб була вода і... О, ну, коротше, коли є діти, треба, щоб було все. Миру, добра, мирного неба, світла нам побільше, і світла не тільки в оселі, а взагалі у житті, і, як завжди, швидкої і легкої голочки. А, а ще нам світла в майбутньому, щоб в нас був світлий і добрий шлях. Пока, рада була вас бачити. Я думаю, що скоро я до вас завітаю з тегом.